Поєднуючи виховання дітей та волонтерство, група вихователів закладу дошкільної освіти номер сорок шість підтримують військових Збройних сил України та надають їм частину тепла та затишку, які можуть забезпечити лише дружні руки та тепле серце. Працівники закладу виготовляють подушки, килимки для сидіння та плетуть маскувальні кавери.
На жаль, зараз немає змоги, немає діток у нас, ми не можемо приймати діток в садочку. І прийшла така ідея, я запропонувала дівчатам, дівчата погодилися, за що я їм дуже вдячна. Допомагати ми почали десь в жовтні, кінець жовтня, початок листопада. Ми співпрацюємо з берегинями Крюкова і ще є такий волонтер Володимир Іванович Онопко. Вони нам дають матеріал, а дівчата вже тут виготовляють.
Окрім волонтерства, у своєму садочку виховательки допомагають благодійникам берегині Крюків виготовляти матраци для військових.
Вони розкроюють матраси скатки, всім відомі вже, і вони кроять, дають нам, ми їх відшиваємо і веземо назад, там набиваємо. Я дуже вдячна хлопцям за те, що вони нас оберігають і охороняють, за те, що вони воюють. І я вдячна своїм дівчатам, відчуваю подяку.
Вихователі дитсадка не тільки виховують підростаюче покоління патріотів, а й власним прикладом показують важливість підтримки тих, хто нас захищає. Ще вчора Юлія допомагала наповнювати тканину синтепоном, аби українські захисники мали якісні матраци та мали змогу комфортно відпочити. А сьогодні жінка разом із коліжанками виготовляє кавери, щоб вберегти наших військових від ворожих очей.
Діти наші спочатку, ми в вайбер-чаті робимо для них заняття, цей, а потім тут ми долучаємося і робимо, можна сказати, що це нескінченний процес. Це, мабуть, наш обов'язок, так як і обов'язок хлопців захищати нас там, то наш обов'язок підтримувати, допомагати і робити все, щоб їм там було трішки легше. Щодня щось привозять, щось надають, щодня в нас є робота. Не важко. Коли знаєш для кого і для чого, ні, не важко.
У кожен виріб працівники дошкільного закладу вкладають душу.
Хлопці, вам, щоб вам було тепло, спокійно, щоб ви знали, що ми тут, що ми допомагаємо. У мене племінник воює, так що є за кого думати, дуже переживаю за нього. І хоч трошечки, хоч чимось, ну, допомагаємо, і так легше.
І поки українські захисники в бою безжально нищать окупантів, цивільні повинні всіма силами допомагати тим, хто обирає військову службу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.